Всім миру Божого і всім Божого благословення. Взагалі, як потрапити в Царство Боже, як потрапити в рай, а не в пекло? Треба змирення, мати змирене серце, мати змиренну душу і мати взагалі Духа Святого. Коли в нас в житті Дух Святий, це Дух Божий, то ми змирені і не тільки в фізичному тілі, в настрої, в емоціях, а ми змирені дійсно в душі і в своєму серці. І дуже важливо для Бога те, що ми для Нього даємо, з чим ми для Нього ділимося. Пожертва і десятина дуже важливо в нашому житті, тому що про це говорить Біблія, про це говорить Ісус. І як ми бачимо, навіть коли при народженні Христа царі принесли були дійсно Ісусу Христу в ноги малечі свої дари. І так як ми знаємо, дійсно в Ісуса Христа був учень, це Іуда Іскаріот, який його зрадив. Але Іуда Іскаріот любив дуже був гроші, навіть обкрадав був церкву самого Христа. І одного разу, коли до Христа після Воскресіння Лазаря була підійшла Марія і обмастила йому гарною олією ноги і протерла йому була своїм волоссям, то Іуда дуже був збентежений, чому ж його не продали цей олій і дійсно не заробили гроші. Але як ми бачимо, любов до багатства до добра не доводить. Іуда Іскаріот зрадив Христа за гроші, але потім пожалів, але вже було пізно, тому що він після смерті Христа сам вчинив самогубство був в своєму житті. А якби в нього було змирення, то він цього би не зробив. Він дійсно би слухав, що говорив йому Христос, він би зрозумів, що Христос воскресне і може буде покаятися. Бо наше життя яке? Наше життя має бути змиренним. Ми маємо дійсно ідолів не робити, маємо робити тільки кого? Бога на перше місце своє життя ставити. І ділитися з Богом десятиною, пожертвою. Бо пожертва – це дійсно ми ділимося навіть гривня, дві, три. Головне, що це було від щирого серця, бо це ми вносимо в Царство Боже, це не згорає. А десятина – це дійсно десята частина з нашої зарплати, там, грошей, того, що ми заробили. Бо це є обов'язковим чинником учня Христа. Учень виконує що? Учень Христа – це дитина Божа, яка виконує що? Правильно, пункт учнівства – це хлібчик духовний кожного дня, молитва, проповідує Слово Боже, навчає людей і ділиться десятиною. І тому, якщо нам сказав робити Христос, ми це маємо робити, тому треба, щоб ми всі були змиренні, ми ділилися з Богом, тому що всі дари, все матеріальне Господь нам дає. Але ми Богу нічого взагалі за не віддаємо, нічого Богу не дякуємо. Ми навпаки тільки наслаждаємося в насолоді. Але все, що у нас зараз є, це з допомогою Христа. Бог все створив, Бог створив цю землю, Бог створив цю матерію, з якої роблять гроші, машини, будівлі і так далі, і одяг. Все, що на нас зараз є одягнене навіть, це все створив Господь, цю кожну тканину, клітину, як і наш організм. І тому змиренність равно благодать. Є змирення, є Дух Божий. Нема змирення, є дух сатани. Бо коли ми змиряємося перед якимось гріхом, ми рятуємо дійсно, дуже, дуже чітко рятуємо свою душу і духа. Тому що на небі Саме радісне за одного кающихся, чим за 10 праведників. Ти можеш бути праведником 10 років, але якщо ти не каєшся, ти не змінюєшся, а живеш як Іуда і живеш як дійсно фарисей, то тобі це не допоможе. І тому дійсно треба служити Господу правильно, мати живу церкву. Тому запрошую тебе на вивчення Слова Божого, щоб також розбиратися дійсно в Слові Божому, старатися для Бога жити і також розуміти, що десятина – це дуже важливо в Царство Боже, тому що все, що ми вкладаємо в Царство Боже, це незгораєме. Тому дійсно, амінь, слава Богу за пастирів, за людей Божих, які це пояснюють. І давайте дійсно також, знаєте, віддавати Богу також 100 разів, як Він нам дає. Бо якщо ми зараз, як знаєте, ну взагалі є приклад, коли ми трішки починаємо якийсь бізнес, там по одній, по дві, три вкладини, там 3 гривні, 5 гривень, то дійдемо до того, що ми будемо заробляти дійсно мільйони навіть. Так само в Царстві Божому, починаючи з малих кроків, ми зробимо дійсно дуже велику ціль зробимо і дуже велику перемогу. Амінь. Всім миру Божого. Десятина і пожертва – це дуже важливо в нашому житті. Амінь.